Кажуть, лідерство починається з першого кроку. Для Софії воно почалося з першого руху. п'ятнадцять років тому вона прийшла у цей світ, щоб змінити його ритм. Вона – емоція, яку неможливо сховати. Вона – відповідальність, яка виховувалася з дитинства.
Лідерство Софії – це не просто шкільний активізм, це рівень усвідомленого управління власним життям та ресурсами ліцею. Як десятикласниця вона демонструє дивовижну здатність бачити освітній простір масштабно. Вона не просто бере участь у заходах, вона аналізує, пропонує ініціативи та несе за них персональну відповідальність. Це інтелект, що працює на результат, та впевненість, яка стає фундаментом для розвитку всього закладу. Софія – це та енергія, що рухає ліцей у майбутнє.
Бути президентом – це посада, бути Софією – це покликання. Вона серце нашого самоврядування. Вона довела: сила лідера не в сольних виступах, а в підтримці тих, хто поруч.
Вона сміливо йде до мети, бо знає: за її спиною не просто ліцей, за її спиною майбутнє, яке вона творить своїми руками і серцем.
Лідер – це не та, хто попереду всіх, а та, поруч з якою кожен із нас стає кращою версією себе.
Вона часто каже, що її перевага у родині та друзях. І це правда. Софія – це про справжність. Вона не грає роль лідера, вона ним живе. І знає, що поруч із нею так легко бути собою.
Уявіть сцену, де немає права на фальш. Софія – це партнер, з яким не страшно йти в ефір чи на подіум. Її харизма – це не корона, це світло, яке вона спрямовує на всю команду. Коли ми разом ведемо захід, я відчуваю – лідер – це той, хто ділиться впевненістю, щоб ми обоє виклалися на всі сто.
У танці неможливо збрехати. Там ти такий, який є насправді. Софія прийшла в зал не просто за технікою, а за можливістю говорити з усім світом без слів. Я бачу, як вона розчиняється у русі, але при цьому ні на секунду не втрачає контролю над кожним жестом. Вона лідер, який веде за собою не силою голосу, а силою власного прикладу та неймовірної працездатності.
Її хореографія – це поєднання незламного характеру та тендітної душі. Коли вона на сцені, я спокійна, Софія виконає свою роботу на всі сто відсотків, бо для неї танець – це і є життя.
Танець – це її мова. Коли вона розчиняється в хореографії, ми бачимо її справжній потенціал.
Сьогодні наш танець про незламність. Софія веде нас через рух до перемоги над власною втомою. Це і є її лідерська позиція – бути щирою у кожному жесті.
Мене звати Софія, мені п'ятнадцять, і я лідер власного життя. Я висловлюю свої емоції через танець, бо саме там я розкриваю свій потенціал на всі сто відсотків. Багато хто думає, що лідер – це той, хто завжди перший. Але я знаю іншу правду. Лідер – це людина, завдяки якій інші відкривають свою справжність. Моя незламна команда – це мої крила, це мої батьки, мої вчителі, мої друзі та мій вчитель-хореограф, які зробили величезний внесок у мої досягнення. Я не боюся бути емоційною, я не боюся бути впевненою, бо я не одна, я щира, я вільна, я творю своє майбутнє тут і зараз, бо перемагає лише той, хто не припиняє танцювати свій шлях до мети.